Новини за хвилину, а перед тим підпишись та поклади лайк. Поїхали. Десятки ракет і дронів Storm Shadow, Нептун і Шахед накрили Росію та Україну. Сили оборони вдарили по Брянському хімзаводу, він зруйнований повністю. У Саранську приліт по механічному заводу, у Махачкалі вибухи. У відповідь Росія запустила по Києву 6 балістичних ракет. Двоє загиблих, кілька будинків пошкоджено. Частина столиці без світла. Трамп скасував зустріч з Путіном після розмови Лаврова з сенатором Рубіо. Офіційно Лавров заявив, що перемир'я лише залишить частину України під владою нацистів. Але з контексту зрозуміло, Москва не зупиниться, поки не повалить український уряд. Трамп не хотів витрачати час на порожню зустріч, але знову заявив, що мир близько. Лідери ЄС, Британії та України виступили спільно за негайне припинення боїв. Європа готує власний мирний план з 12 пунктів: припинення вогню, обмін полоненими, повернення викрадених дітей та гарантії безпеки для України. Бельгія зняла вето на передачу 140 мільярдів євро російських активів Україні. Рішення очікують уже в четвер. Це може стати найбільшим проривом з початку війни. Україна теж не сидить, склавши руки. Вибух на залізниці Псков-Санкт-Петербург зірвав постачання російських окупаційних військ. За даними ГУР, уночі було підірвано ділянку колії. Спалахнув вантажний потяг, рух зупинено. Кілька пасажирських рейсів змінили маршрут. Ніхто з цивільних не постраждав. Україна стоїть і стоятиме до перемоги. Побачимося завтра.